Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема уроку – ділення на двоцифрове число у випадку нулів у частці. І будемо розв'язувати задачі. Відкрийте підручник на сторінці 91, в зошитах запишіть дату уроку і в каліграфічній хвилинці випишіть числа, які діляться на 7. Натисніть відео на паузу. Давайте перевіримо. А ви такі числа виписали, які діляться на 7? Молодці! Працюємо за підручником завдання 432. Округліть до десятків кожне із чисел. Число 67 округляємо до числа 70. 92, число 90, 89 округляємо у число теж 90. 34, близько до числа 30, 71 округляємо у число 70 і 18 округляємо у число 20. Знайдіть частку способом добору у завданні 433. 72 поділити на 24. Щоб швидко знайти, ми дивимося за таблицею числа 4, де останню цифру буде 2. Це при множенні на 3. Перевіряємо. 24 множимо на 3. 20 множимо на 3 – це 60, 4 множимо на 3 – 12, додаємо і буде 72. Отже, це в частці буде 3. Тепер 141 поділіть на 47. Ми дивимося на другу цифру 7, де при множенні числа на 7 дає останню цифру 1. Це при множенні числа на 3. Перевірте. 40 множимо на 3 – 120, 7 множимо на 3 – 21, 120 додати 21 – 141. Отже, це в частці буде 3. Тепер 128 поділіть на 16. Це буде 8. І 87 поділити на 29 буде 3. Розгляньте, як виконували ділення з остачею. 396 поділити на 13. Ми перше неповне ділене визначаємо. Це буде 39. Отже, в частці дві цифри. 39 поділити на 13. Способом добору це буде 3. Множимо 13 на 3. Це буде 39, віднімаємо. В остачі буде 0. Зносимо цифру 6, але 6 менше, ніж дільник 13. Тому в частці ми записуємо 0. Отже, це у відповіді буде 30, а 6 тоді в остачі.
Закріпимо це у виразах 435. 4621 поділити на 23. Визначаємо перше неповне ділене – це 46, і кількість цифр в частці, щоб не помилитися. Це буде 3 цифри. 46 поділити на 23 – це буде 2. Помножимо 23 на 2. Це буде 46. Віднімаємо, в частці буде, в остачі буде 0. Тоді ми зносимо цифру 2, але 2 менше, ніж 23, тому ми в частці записуємо 0. Тепер зносимо цифру 1, 21. Все одно менше, ніж 23, і в частці ми пишемо теж 0. Тому 21 це буде в остачі. Наступне 155 816 поділити на 41. Перше неповне ділене – це 155, отже в частці 4 цифри. 155 поділити на 41. 155 – це 15 десятків, 41 – це 4 десятки, і 15 ділимо на 4 – це буде 3. Помножимо 41 на 3 буде 123. Віднімаємо від числа 155, в остачі 32. Зносимо цифру 8. 328 поділити на 41 – це буде 8. 41 множимо на 8. Це буде дійсно 328, отже, в остачі 0. Але ми зносимо цифру 1, наступне неповне ділене, 1 менше, ніж 41, тому при діленні в частці це буде 0. Зносимо цифру 6, 16. Знову воно менше, ніж 41, тому ми записуємо 0 в частці. Отже, у відповіді 3800 і 16 в остачі. Наступне 116 825 поділити на 73. Виконайте ділення з остачею самостійно. Не забудьте визначити перше неповне ділене і кількість цифр в частці. Давайте перевіримо. 116 поділити на 73 – це 1, відняли. В остачі 43 знесли цифру 8 і 438 друге неповне ділене поділили на 73 – це 6. Знесли цифру 2 спочатку, воно менше, ніж 73 – це 0, пишемо в частці. Знесли цифру 5, 25 – це одно менше, 0, отже 25 – це в остачі, а в частці 1600. Тепер поясніть, як виконували ділення на двоцифрове число наступних виразів.
Зверніть увагу, що ці вирази – це ділення багатоцифрового круглого числа на двоцифрове число. В першому виразі ми визначаємо перше неповне ділене – це 334, і в частці 4 цифри. Ділимо 334 на 75 – це 4. Відняли 300, друге неповне ділене 345, третє неповне ділене 450. Залишилося четверте неповне ділене – це 0, і ми його перенесли до частки. Ось тому і в частці і 4 цифри. Тобто у відповіді 4460. В другому виразі перше неповне ділене – це 87, в частці 3 цифри. Перше неповне ділене 87 поділили, друге неповне ділене 175, третє неповне ділене – це 0. Поділили на 35, в частці 0. І в третьому виразі перше неповне ділене 46, в частці 5 цифр. Скільки неповних ділених поділили? Це 46, друге неповне ділене 83, третє неповне ділене 76. Залишилося 2 нулі, і ми перенесли до частки. Закріпимо це у виразах 437. 63 960 поділити на 52. Перше неповне ділене 63, в частці 4 цифри. 63 поділити на 52 – це 1. Множимо, віднімаємо від числа 63, в остачі буде 11. Зносимо цифру 9, друге неповне ділене 119 поділити на 52. Ми візьмемо по 2. 52 помножити на 2 – то 4. Віднімаємо від числа 119, в остачі буде 15. Зносимо цифру 6. Третє неповне ділене 156. Ми ділимо на 52, це буде 3. Множимо 52 на 3, це буде 156. У нас залишилось четверте неповне ділене, це 0. І ділимо на 52, це буде 0, ми його записуємо до частки. Тому у відповіді буде 1230. Наступний вираз 52 500 поділити на 21 виконайте самостійно. Не забудьте визначити перше неповне ділене і кількість цифр частці, щоб не помилитися у відповіді. Давайте перевіримо. Отже, друге неповне ділене 105. Поділити на 21 це буде 5.
Множимо, віднімаємо, це буде 105 і залишилося 2 нулі. Ми їх записуємо до частки і у відповіді 2500. І останній вираз 268 800 поділіть на 64. Перше неповне ділене – це 268, отже в частці 4 цифри. 268 поділити на 64, по 4 візьмемо, помножимо, в остачі буде 12, зносимо цифру 8, друге неповне ділене 128 ділимо на 64, це по 2, множимо, це буде 128. Залишилося 2 нулі. Ми їх записуємо до частки і буде у відповіді 4200. Розв'яжемо задачу 438. За книжку і блокнот хлопчик заплатив 178 гривень. Дівчинка купила таку саму книжку і два блокноти. За всю покупку вона заплатила 273 гривні. Знайди ціну книжки і ціну блокнота. Звертаємо увагу на малюнок. Отже, дівчинка заплатила за книжку і два блокноти 273. Тобто вона купила так само книжку і блокнот, і ще другий блокнот. Вся покупка 273. Що вам підказує? Що нам потрібно від 273 за книжку і два блокнота відняти, тільки заплатив хлопчик за книжку і блокнота і залишиться ціна блокнота. Отже, віднімемо, і це буде 95 гривень ціна блокнота. Тепер ми можемо дізнатися ціну книжки. Якщо хлопчик заплатив за книжку і блокнот 95 гривень, ціну блокнота ми вже знаємо. Тепер ми від числа 178 від всю покупку хлопчика віднімемо ціну блокнота і залишиться ціна книги. Це 83 гривні. Розв'яжемо наступну задачу 439. Три однакові бригади робітників за 5 днів проклали 1 кілометр 770 метрів шосе. Скільки метрів шосе прокладе одна бригада за 2 дні? Отже, це задача на подвійне зведення до одиниці. Спочатку ми дізнаємося, скільки метрів шосе проклали три бригади за один день. Якщо за 5 днів три бригади проклали 1 кілометр 770 метрів, а один день ми дізнаємося дію ділення. 1 кілометр 770 метрів перетворимо у метри, тобто це 1770 метрів ми ділимо на 5 днів, щоб дізнатися за один день.
Це буде 354 метри за один день 3 бригади. Тепер ми дізнаємося, скільки метрів шосе проклала одна бригада за один день. Якщо за один день ми тільки що дізналися 354 метри, але 3 бригади, а одна бригада, ми одиницю дізнаємося дію ділення. 354 ми ділимо на 3. Це буде 118 метрів одна бригада за один день. А за 2 дні це буде більше, якщо одна бригада за один день 118, а за 2 дні нам потрібно тепер помножити 118 на 2, і це буде 100 помножити на 2, тепер 18 на 2, додаємо, і це буде 236 метрів. Проклала одна бригада за 2 дні. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу 440 подібну до задачі, яку ми розв'язували на уроці 439. І вирази 441 виконайте ділення письмово стовпчиком. Успіхів вам, діти! Оберіть відповідне яблуко до вашої роботи на уроці. На все добре вам!